Вітаю! Ось вже й осінь наближається до кінця, а здавалося, що тільки почалася. Ранкові години для мене найскладніші. Організм восени наче перебуває в якомусь анабіозі. Прокидаємося ми дуже рано, тому що малесенька моя кіцюня Стеша, наче немовля, спочатку о 3:00, потім о 5:00, а потім вже о 6:00 ми не спимо, вона хоче їсти і гратися. На мій погляд, кожний ранок має свою красу. Випити улюблений напій, приготувати щось на обід і рухатися далі по плану, який я написала з вечора. А ще звичкою стало прийняття ліків та вітамінів, без яких я не живу. Блістери від ліків я сьогодні не викидаю. За їх допомогою я потім почищу свої срібні прикраси. Що ж, організм наче прокинувся. Одягаюсь я вже потепліше. Берет – це мій улюблений головний убір. Зараз вони дуже модні, а я їх носила тоді, коли ніхто їх не носив, і моя мама любила, і нам в'язали їх на замовлення. І сьогодні вони в мене є в різних кольорах. Милуюся осінню, листочками, різноманіттям кольорів, безмежним небом. Таку осінь я люблю, вона мене зачаровує. І навіть вітрини магазинів прикрашені по-осінньому.
У мене є пакет, в якому знаходяться клаптики тканини, ниточки. <laughs> Все те, що я використовую в творчості. Ви знаєте, що інколи я щось шью. І цей пакет мені не подобається. <laughs> Я купила ту корзину, яку ви тільки що бачили, і хочу все перемістити туди. Я думаю, що удвох зі Стешею нам буде весело. <laughs> Пішли. Мені здається, що у багатьох жінок <laughs> є таке, як у мене. І не знаєш, куди його пристроїти. Ну, це зараз буду брати ці пакети. Тут у мене ще ось такі ниточки, пам'ятаєте, їх використовую різними шляхами. Є чудові такі тканинки, клаптики тканинок. Я вже дещо шила з них. Ну, знаєте, рука <laughs> не піднімається у мене викинути це. Я думаю, що може колись я щось з цього і зроблю, <laughs> не знаю. Але поки що будемо складати. Така робота мене завжди надихає. Прибрати якийсь загаращений куточок і зробити так, щоб було і зручно, і естетично. І тепер я шукаю варіанти, куди ж її поставити. Замість обігрівача, який спасав нас у міжсезоння, я зраділа, що вона ще й закривається, бо ви ж знаєте, у мене дві кіцюні. <laughs> Коли я купляла її, я не подумала про це. І ще варіант поставити у цей куточок. Не знаю, обидва варіанти мені подобаються. Зараз я вас запрошую до моїх дітей в гості. У мого сина був день народження 30 жовтня. Це якраз співпало з цим святом Геловіном. Ми його не святкуємо, але в мене невістка дуже креативна дівчина. Побачимо, як вона прикрасила дім, і познайомлю ще з одним котиком. У нас ще є котик, котик моїх дітей. Дивіться, хто мене зустрів і супроводжує. Це котик моїх дітей. Звуть його Пиріжечок. Він жив в селі, і малесенького його діти забрали до себе. Лежанку йому зробили в каміні. Спочатку камін збудували, а потім зруйнували камін і зробили лежанку для нього. А цей пристрій для нього вони зробили також самі з труб та ниток.
Не можна, бо в нас
Як вам ці плафони з марлі? <laughs> Чесно кажучи, вони мене вразили. А ще ця весела цукерничка. А ось і класичні гарбузи, і всередині кожного світилися дуже приємно свічечки. Павучок був не страшний, а дуже стильний. Невісточка приготувала смачну вечерю, і ми так в колі родини гарно поспілкувалися. Я дуже люблю проводити час з рідними. Неспішна бесіда, спогади, жарти, сміх, і на душі стає тепліше. І наші улюбленці – це теж наші члени сім'ї. І песик Джоїк, і пиріжечок, і ще у моїх сватів є красуня, кіцюня Джесіка. Ми їх дуже любимо, пестуємо, балуємо, тому що вони дарують нам безмежну любов і радість. Ну і наш святковий хор, хто в ліс, хто по дрова, але українською.
Хотіла замовити тобі стрипдизерку, але в тебе не є торт.
Ось що було написано на торті, чому ми так сміялися. Затишний, прекрасний вечір в колі найрідніших людей. Я хочу подякувати всім, хто відгукнувся на моє прохання написати фільми і серіали, які подобаються вам. Ви знаєте, більшість з них я бачила, а ті, що я не бачила, я виписала на списочок і один за одним дивлюся.
Те, що наші смаки співпадають, <laughs> це теж дуже приємно. Я подивилась, і цей фільм, і цей я дивилася, і Джейн Ейр, всі варіанти, які тільки вийшли, книжку 5 разів читала, <laughs> поки в мене її, так сказати, взяли почитати і не вернули. І «Занесені вітром», улюблений фільм, який можна передивлятися багато разів. І «Без із'яна» фільм, ще який я бачила, я ще «Міст» подивилася, теж подобається. Багато серіалів, які дійсно я люблю і можу передивлятися, ви мені написали. Дуже вам вдячна. Нові, які мене дійсно вразили, це «Водій Міс Дейз» і «Міс Поттер». Читала книжки цієї авторки, але не знала, що є фільм. Знаєте, коли у людини є талант, мабуть, Бог відкриває двері. Талант і така в гарному сенсі впертість. На все треба працювати. Дуже сподобався фільм і оці останні кадри, коли вона купила будинок, і ця сільська місцевість – це те, що мені так хочеться і чого мені не вистачає в цьому житті. Може, це з віком, а може, мені завжди так хотілося, я не знаю. Але не хочеться сидіти <laughs> в поверхівці, хочеться ось в такій місцевості жити. Я побачила наче свою мрію. Дівчатка, дуже вам дякую, я буду і далі дивитися фільми. І запропонувала ще Наталочка, написала, що їй подобаються фільми, створені на реальних подіях. Я теж таке люблю. Давайте, може, зробимо так. Ви напишете фільми, які, або серіали, які вам подобаються, створені на реальних подіях, а я напишу і розкажу свій списочок, <laughs> бо в мене теж є такі фільми, і ми поспілкуємося на цю тему. Як ви думаєте? Я сподіваюся, що ви відпочили з нами і перезавантажилися. Ну що ж, мої дівчата там умостилися в моєму ліжку, в моєму ліжку.
Ввечері завжди так, а вночі вони підуть спати в свої лежанки. Там такі лежанки, я б сама в них спала. Що ж, друзі, хай все буде добре, а ми побачимось.